And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
шістнадцяте, шістнадцяте січня. Сьогодні робимо посадку маракуї північної. Значить, так, ось в цьому відрі маракуя північна, плоди, достатньо багато плодів разом з м'якоттю, розім'яті в перліті і пересипані відсівом вугілля. Значить, пів відра оцієї всякої розчистили. Розчистили сніг десь метрів вісім, може. І зараз будемо засипати. Так, засипаємо. Таку полоску, полоску робимо. Рівномірно посипаємо. Потім, потім з погріба буде принесено декілька відер землі і засипано зверху. І все. Навесні, можливо, буде сплошна пересапка цього всього і будемо о, очікувати на, так, на сіянці маракуї північної, які будуть, потім будуть продаватися улітку, восени і далі. Да. Очікуйте, далі буде. А це насіння маракуї північної для продажу вже. Значить, купуєте, можете зараз, можете пізніше. Розкладаєте по горщикам з субстратом, піднімаєте температуру в горщику до сорока градусів. Насіння проростає маракуї північної при температурах сорок градусів. І <clears throat> через десять днів, де у кого через тиждень, з'являються сходи. Отут потрібно увімкнути цілодобово лампу на висоті двадцять сантиметрів і застосовувати нижній полив. Коли з'являться третій, четвертий листок, лампу можна виключати вдень. Ні, вночі. На ніч можна вимикати лампу. Отож, купуйте насіння маракуї північної і вирощуйте цю чудову рослину. Так, е, яка росте прямо на вулиці, просто неба, без ніяких, без ніяких укрить і зимує на місці.
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?